Привітулі, дівчата! Щасливого всім страх вечора! Яке ж відео випустить саме в такий вечір? Напевно, якийсь трешнячок треба. Я дуже багато тестую косметики, і більшість з неї це саме дешева косметика, бюджетна косметика, і там багато гарних варіантів. Але і трапляється відвертий крінж. Щось таке крінжове ми з вами тестили. Це була косметика з Temu, яка виявилась не дуже й поганою. Там були непогані варіанти, хоча я нікому не раджу купувати саме ту косметику, бо невідомі виробники, невідомі бренди, де вона виробляється і з чого виробляється, теж невідомо. Так що саме в такому випадку краще не економити. Хоча на Temu є і непогана косметика відомих китайських брендів, яку теж ми з вами згодом розглянемо. А сьогодні я свою увагу звернула на наш маркетплейс, український маркетплейс. Напевне, ви всі його знаєте, бо кожен з вас точно щось купував на цьому маркетплейсі. І мова йде про розетку. Так, я багато чого купую на розетці і замислилась, а чому б не придбати косметику? Найдешевшу косметику, яку я знайду на розетці, єдине, щоб, знаєте, трошки себе обезопасити, принаймні я так думаю. Я купувала косметику, продавцем якої є саме розетка. Але все одно побачите, який в нас тут є трешнячок. І навіть не те, що косметика якась no name, я не знаю, де її виробили і з чого, а те, в якому стані прийшли до мене ці продукти. Не зволікаючи, починаємо. Почнемо ми з вами, звісно, з тональної основи. Тональна основа відомої фірми – це Elen Pro, відомої бюджетної фірми. Я купила цю тональну основу всього-навсього за сімдесят п'ять гривень. Була якась акція. Приїхав до мене продукт в нормальному стані, слава Богу, бо я дуже переживала, що раз така якась гіперакція, то щось з нею буде не так. Але ні. Строк придатності нормальний, аж до двадцять восьмого року, і з тубою все в порядку. Це тональна основа Adaptive Control. В мене вона в відтінку, де тут написано відтінок, в відтіночку сто два. Повинна гарно перекривати недоліки в шкірі, забезпечувати довготривале покриття, ефект фотошопа і містить ще в складі вітамін Е. Доволі непогані були відгуки на цю тональну основу. Відтінок, я думаю, мені навіть підійде. Так, текстура. Вона дуже кремова. Вона дійсно буде гарно перекривати. Спробую нанести її все ж таки спонжиком, щоб вона не була такою сильно щільною на обличчі, щоб вона не підкреслила мені ніякі зморшечки. І з такою тональною основою точно не буде потрібна пудра, бо я вже відчуваю, як вона фіксується на моїй шкірі. Точно не підійде дівчатам з сухою шкірою і Точно буде підкреслювати будь-які шелушіння, бо відчувається якась пудровість в цій тональній основі. Як для відео, то тональна основа просто бездоганна. Я дивлюсь, і мені картинка подобається. А ось як для життя, такого я сказати не можу. Я бачу, що тональна основа підкреслила всі мої зморшечки. Вона дуже суха, має дуже такий сухий фініш. І ще вона дуже швидко фіксується, і розтушовувати її треба ну, дуже-дуже швидко. Дівчата з сухою шкірою не дивіться на цю тональну основу, а ось дівчата з жирною шкірою можете звернути увагу на цю тональну основу, бо я думаю, що вам вона сподобається. Вона дійсно дуже стійка, навіть сводчик, той, що я щойно зробила перед тим, як наносити тональну основу на обличчя, я ледь-ледь тільки що змила міцелярною водою, так що дійсно доволі стійка тональна основа. Консилер. Консилер я вибрала від українського бренду Avenir Cosmetics. Коректор Skin Camouflage. Номера відтінка немає, називається просто рожево-бежевий. Теж дуже багато було позитивних відгуків про цей консилер, але дехто писав, що цей консилер викликав алергічну реакцію. Я сподіваюся, в мене такого не буде. Я зовсім не бачу ніякого ефекту від цього консилера. Давайте ближче до вас отак на руці. Ну, зовсім легкого покриття цей консилер, я не знаю чого. Написано, що він щільного покриття. Гарно розтушовується, гарно розходиться, але щоб було гарне перекриття, трошки вирівнює тон шкіри і все. І вартість цього консилера була така сама, як і вартість тональної основи сімдесят п'ять гривень. Наступний продукт для брів. І з всієї косметики він був найкраще упакований. Це якась фірма Sadoer, напевне, щось таке. Китайська фірма, в Китаї вироблений консилер і один з найкраще упакованих продуктів. Коштував він мені, так само, як і тональна основа, так само, як і консилер, сімдесят п'ять гривень. Відтінок Light Brown. У нього такий широченький трикутний гріфель. І з другої сторони, як зазвичай, є щіточка. Таким олівчиком гарно просто заповнювати брови, не промальовувати окремі волосинки, а чисто, знаєте, такий пудровий ефект зробити на бровах. Спробуємо, що вийде. Все ж таки тільки заповнювати брови і все. Промалювати щось, додаткові якісь волосинки не вийде. І добудувати брову, наприклад, зробити її більш ширшою, буде некрасиво, бо він такий доволі м'якенький і чітких ліній не буде, а буде щось таке, знаєте, трошки грязючка. От як зараз в мене щось не дуже гарне навколо брови. Далі, звісно, ми з вами зробимо рум'янчик. І рум'яна в мене від Reverse. Це мінеральні рум'яна, а Reverse – це польська косметика. Відтіночку в мене нуль три. Давайте засводчимо.
Такі дуже носибельні, нейтральні рум'яна. І дивіться, який симпатичний рефільчик. Рум'яна ці мені обійшлися всього-навсього в п'ятдесят гривень. Переносяться непогано і розтушовуються доволі непогано. Виходить зробити такий природній рум'янчик. Казала, буде треш. <laughs> Поки що такого сильного трешу я не бачу. Хоча, якщо я придивляюсь на себе в дзеркало, то трошки трешачок я вже бачу. З приводу тональної основи в кінці підсумуємо і все розкажу. Рум'янчик зробили. Що, перейдемо до очей. І для очей, о, починається дійсно треш. Для очей я взяла палеточку тіней від болгарської компанії, яка називається Umbrella. Ось така в нас парасолька під'їхала. І дивіться. Ну, камера ще й не передає всього треша. Хочу вам сказати, що палетка виглядає так, начебто я нею вже користувалася років з десять. Весь пластик просто пошкрябаний. Не знаю, чи вона так десь зберігалася, чи вона така з самого початку. І хочу сказати, що вона приїхала ось так, от, як ви бачите, ось вона ось так приїхала. Ось так. Без ніякої плівки, без ніякого додаткового пакування, без нічого. Не знаю, чи повинен тут бути якийсь спонжик чи пензлик, наче місце під нього є, під спонжичок чи під пензличок. Але тут нічого не було. Ну, а упаковка, божечки, це просто страх господній. Так, перший треш. І хочу вам сказати, що я трошки була здивована, коли я оце все побачила, я думала, я зараз відкрию, і просто мене, знаєте, зіб'є з ніг запах цієї палетки, бо щось мені здавалося, що раз вона в такому стані, то вона десь так лежала на десь якомусь складі, що буде відверто негарно пахнуть. Але виявилося, що це арома-палетка, і вона дуже приємно пахне баблгам. Це просто хочеться нюхати, хочеться і хочеться її просто постійно нюхати. Я відразу згадую жувальну гумку Турбо. Колись були турецькі такі жувальні гумки. Ось саме той запах. В палетці в нас і матові, і сяючі відтінки. Давайте так трошки засвочимо. Давайте засвочимо ті відтінки, на які я, знаєте, поклала око, що я ними зараз буду користуватись. По-перше, ось цей розтушовочний, дуже м'який, гарно переноситься. Так, ось цей більш такий коричневий, темненький. Слухайте, а палетка нічогенька. Так, виглядає вона просто жах, просто жахливо. Але я доторкаюсь до рефілів, І вони такі м'які. А ну давайте перенесемо на руку, що в нас буде. Хоча я вже бачу, що, скоріш за все, вона буде така трошки пильнувата, так, трошки пилить буде палеточка ця. Матові відтіночки. Тепер засвочимо трошки тут сяючих є відтіночків. Ну, по-перше, як завжди, ось такий трохи зеленуватий. Такий легенький сатинчик. Так, ось цей сталево-сірий. Теж сатинчик. Сатинчики. Я розумію, що сатинчики. Так, що? Ну, сірі ось ці я точно використовувати не буду, хоча давайте затестимо. Ну, поки що мені подобається найбільше, звісно, ось цей зеленуватий відтінок. Непогано переноситься на руку, але все одно для таких легеньких повсякденних макіяжів. Звісно, не спаркли, не щось таке неймовірно сяюче, а звичайні сатини, але чому б і ні? Ой, консилер вже поскочувався і дуже сильно. Трохи розрівняємо консилер. Візуально доволі непогано. Звісно, не вау. Знаєте, я трошки так згадала, як я ходила в дев'яності десь на ринок і купувала там косметику, здається, Ruby Rose, якось так називалась косметика. Ось це мені саме нагадало візуально, знаєте, десь косметика з дев'яностих. Ну і аромат мені нагадав саме ті жувальні гумки десь з дев'яностих, хоча аромат мені подобається. Що хочу сказати? До речі, здається, не сказала. Я за неї віддала сто сорок дев'ять гривень. Найдорожче поки що з цього, що ми з вами використали на обличчі продукт. Так, тут дванадцять відтінків. Пакування просто таке враження, що дійсно косметика десь з ринку. І <laughs> не тільки саме пакування, що ось такий дуже дешевий пластик, але і її вигляд, її такий замизганий просто вигляд, наче вона десь вже човгалась, не знаю, років з десять, а то й з двадцять. Звісно, тіні середні, але я б не сказала, що найгірші в моєму житті. Макіяж ними було робити легко. Завершимо макіяж очей і нанесемо туш. Знову таки куча наліпок і знову таки не дуже гарна туба. Просто-напросто якась вся зачовгана і замизгана. Туш я вибрала від українського бренду Maxicolor Pro Mascara Panorama. Подивимось, що там буде за туш. Сподіваюсь, вії мої не повідпадають. Вона водостійка. І крім того, що бренд український, вироблена вона в Україні.
А, і коштувала вона мені всього-навсього сорок п'ять гривень. Вигнута силіконова щіточка. Доволі багато туші на щіточці, ось тут в кінці цілий шматок такий, дивіться, я зняла туші. Таке враження, що туш якась суха-суха, дивіться, просто шматком знімається. Бачите, як якась, я не знаю, як якась вакса. До речі, я познімала наліпки, може вона вже просрочена. Дивилася, все в порядку. Її можна використовувати до двадцять шостого року, до лютого двадцять шостого року. Так, небагато залишилося, але вона ще не просрочена. Так що можна наносити на вії. Дуже суха туш. Я не пам'ятаю, коли в мене була така суха-суха туш. Ця туш мені нагадала туш від Color Intense. До речі, і щіточка там була така сама. Вона гарно прочісує вії, гарно їх віялом розкладає, не залишає комочків, але ця туш, на відміну від Color Intense, не подовжує вії. Так, ну може зовсім трішечки і не робить гарний завиток. Вона занадто суха для цього. Давайте я на цьому оці трошки підкручу вії кьорлером. Ну, там, де кьорлером підкрутила вії, начебто трошки краще, але не набагато. Туш така, я б сказала, майже ніяка. Так, трохи профарбовує вії. Ну, може, за рахунок того, що вона водостійка, подивимося, як я її буду ввечері змивати, теж не знаю, то вона просто, просто профарбовує і все, але не надає жодного ефекту. А так як в мене вії не дуже довгі і дивляться вперед, то от зараз я зовсім їх не бачу. На камері я їх зовсім не бачу. Таке враження, що я вії навіть не фарбувала. Так що туш для мене ні. Залишилися в нас губи. І тут в нас олівець для губ від Vipera, польський бренд Vipera. Олівчик мені коштував сорок п'ять гривень. Відтіночок номер десять. десять. <laughs> Відтіночок номер десять. Подивимось, що за відтінок. Так, тут треба розпакувати. Звичайний олівчик в дереві. Доволі тепленький відтінок. А де олівчик? Напевне, треба верхній шар зняти, бо по губах він зовсім не малює щось, наче як підзасох трохи. Так, спробуємо тепер. О, тепер пішло.
Такий трошечки з помаранчевим відливом відтіночок, але мені доволі подобається. Спочатку думала, що буде трешово, бо зовсім не наносився на губи, але потім, коли я його трошки розфарбувала, то доволі непогано він профарбував контур губ. Так що можна звертати увагу на ці олівчики, тим паче, що вони ну, просто копійчані. І фіналочка. Для фінала Фенель. Помадка True Color у відтінку, напевне, ось такий десь буде відтінок. Подивимось. Ой, щось я, здається, пригадала. <laughs> Контур в мене доволі тепленький, а помада доволі холодна. Цікаве буде комбо. Помадка мені обійшлася вісімдесят шість гривень. Повинна гарно наноситись, не розтікатись і не сушити губи. Я б сказала, що дуже холодна. Це ж треба перший раз в мене таке ліп-комбо. <laughs> Просто це що, що, що з чимось. Давайте сводчик, щоб ви побачили ближче помадку, але відтінок мені помади подобається. Дивіться. Красивий відтінок. До речі, я таки не знайшла номер відтінку. Таня трошки не добачила, не догледіла. Це відтіночок номер одинадцять. Відтінок мені зайшов тільки не з цим контуром, не з цим олівчиком. А так доволі непогано. Вона дійсно м'якенька, дуже приємна на губах. Але все взагалом, якщо так подивитись, цо, цо, по-польськи цо-цо, то точно трошки трешнячок. Тональний засіб геть не моє. Я просто в шоці, що я зараз бачу. Все повністю висушено. Просто пустеля на обличчі. Я дуже сильно бачу ось тут на підборідді текстуру шкіри і особливо в куточках губ, тут нижче куточків губ, там, де такі трохи сухі зморшечки, там просто катастрофа. Так що, якщо відео ще більш-менш, то коли я зазираю в дзеркало, то просто можна злякатись. Дівчата, хто такі самі, як я, трошки старший, не раджу. Консилер теж такий собі трешнячок, він скатався, позапитав у всі складочки. Я б не сказала, що він гарно перекрив, так, доволі середньо перекрив і скочується просто безбожно. А от рум'яна я хочу похвалити. Рум'яна, як я нанесла, так вони і тримаються. Так, дешевеньке пакування, зовсім дешевеньке пакування, теж такий пластик, як от в палетці тіней, що буде дуже швидко затиратись. І дуже швидко ця коробочка буде не мати презентабельного вигляду, але рум'яшка дуже класні. Не пилять, гарно переносяться, гарно розтушовуються. Хто не звертає, не дуже звертає увагу на пакування, кому це не так важливо. Можу радити.
Туш від Maxi Color просто викинути, ніяка. Олівець для брів від китайської фірми Sadoer, <laughs> здається, так. Я б не стала радити. Ну, теж ближче десь до трешнячку, ще не трешнячок, але близько. Що в нас залишилося? Що ми там ще наносили на моє обличчя? Звісно, ось ці тіні. Ви знаєте, тіні доволі непогані. Нічого екстраординарного від них, звісно, очікувати не можна. Але для щоденного макіяжу доволі непогано. І за дві годинки хочу вам сказати, що нічого не скаталося. Ні матові, ні сатинчики. Так що тіні доволі таки непогані, але пакування, боже, боже збав. Олівчик мені сподобався, хоч спочатку і не зайшов. І помадка, м-м-м, вона дуже приємна на губах, дуже м'яка, приємна на губах. Гарно нанеслася, гарно виглядає на губах. І хоч таке ліп-комбо, ну не дуже. <laughs> Я б трошки інакше зробила ліп-комбо, але все ж таки, все ж таки, якщо розглядати окремо ось саму цю помадку від Fennel, мені сподобалось. Що у висновках, що в нашому трешнячковому такому випуску? Ви знаєте, він получився не такий вже й трешнячковий. Я думала, буде все набагато гірше. І ще раз я впевнилась, що бюджетна косметика не вся трешнякова. Не можна сказати, що якщо це бюджетна косметика, то вона погана. Ні. Буває всяка косметика і гарна, і погана, і в бюджетному сегменті, і, я думаю, в люксовому сегменті також. Пишіть ваші враження від сьогоднішнього трешнячкового макіяжу, від сьогоднішніх продуктів. Що ви купували на розетці? Чи наважувались ви там купувати косметику? Напишіть все в коментарях. Всі коментарі читаю, всім обов'язково відповідаю. Хто тільки но зазирнув на мій канал, не забудьте підписатись, щоб не пропускати наступні цікаві відео. А на сьогодні все. Гарного вам ще раз страх вечору і найголовніше, тихої вам всім ночі.